У вашому житті з'явилась можливість стати власником неймовірної квартири в ЖК Гвардійський за адресою Гвардейців-Широнінців, 33. Ця сучасна чотирикімнатна квартира на 10-му поверсі дарує не лише комфорт, а й стиль. Загальна площа 100 квадратних метрів дозволяє втілити всі ваші дизайнерські мрії. Уявіть собі, як ви готуєте смачні страви для близьких, насолоджуючись простором і світлом, що проникає у вікна. Простора кухня стане ідеальним місцем для сімейних обідів та вечірок з друзями. Євроремонт забезпечить сучасний вигляд та затишок, а вся нова мебля і техніка залишаються новим власникам, що зекономить ваш час на облаштування. Не втрачайте можливість стати власником цього неймовірного простору. Телефонуйте!